Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати квіти на підвіконні. І сьогодні квіточка у нас кактус. Для роботи нам потрібен папір, баночка з водою, фарба жовтого зеленого кольору, простий олівець і пензлик. Приступаємо. Для кактуса я обвожу руку. Ось так я обвела свою руку, намалювала горщик, тому що квіточка росте в горщику, і набираю фарбу зеленого кольору. Розмалюю кожен пальчик. Ось я намалювала наш кактус у горщику, а кактус колючий будемо зараз малювати голочки, вони жовтого кольору. Ось так. Раз. Ось така квіточка виросла у нас на підвіконні. А ви намалюйте свою квіточку і поділіться з нею. До побачення!